Всім привіт! Давайте сьогодні поговоримо про емоції. Взагалі, що таке емоції, навіщо вони нам потрібні і чого не варто від них якось відхрещуватися, боятися їх, ну там тощо, якогось їх прояву. А давайте почнемо з визначення, що таке емоції. Емоції — це такі психічні короткочасні процеси, стани, це, це стани, які відображають наше відношення там до якихось об'єктів, до якихось явищ, до людей тощо. А емоції, в принципі, прийнято ділити на такі дві категорії: це базові емоції і складні емоції. А базові емоції — це емоції, які не залежать від нашої культури, нашого розвитку соціального тощо. Це от такі прості, як там злість, радість, відраза, а, якось ми, ну от щось ми бачимо, і у нас така швидка, швидка емоція йде. Вона не залежить від культурного контексту. А от складні емоції, наприклад, ревнощі, гордість, заздрість, такі більш складені, вони е, складні, вони залежать від е, соціального контексту та культурних якихось цінностей, які в нас є. І чого не варто взагалі відкрещуватися, відхрещуватися від емоцій, тому що емоції — це наш такий механізм визначення взагалі в світі того, що нам подобається, того, що нам не подобається. Це такий механізм, один з механізмів адаптації взагалі нашої психіки. І ось чому <laughs> не треба, коли ви відчуваєте якусь емоцію, там навіть якогось там страху, боятися, тобто страх страху може привести вас до того, що ви почнете неадаптивно сприймати якісь явища, які вас оточують. І через це може порушуватися ваш механізм реакції на цю, на це явище, наприклад, якесь, так? Через це можуть виникати там складні страхи, переживання, або, наприклад, там відчуття ревнощі складне, так? От складна емоція. Його потрібно, її потрібно пропрацьовувати, тому що це може привести вас до неадаптивної поведінки, наприклад, там в сім'ї, чи навіть в дружбі якійсь, тобто не обов'язково <laughs> це там з кимось зустрічати і використовувати відчуття ревнощі. Того будьте уважні за собою, спостерігайте ваші емоції, вивчайте їх і, типу, все буде тоді норм. Тоді ви будете таким більш адаптованим.